Неприємна і болюча правда для багатьох H R, управлінців, власників бізнесу в тому, що задоволені працівники не завжди залучені. Задоволені працівники можуть працювати зранку і до обіду, вкладаючись лише своїм часом в роботу. Вони можуть благополучно відсидітись, відмовчатись і дуже рідко перевищують очікування. Залучені працівники, вони не можуть зробити аби як, навіть якщо вони чимось не задоволені. Це ті працівники, які вкладаються енергією в кожну задачу. Це ті, яким не байдуже, які проявляють ініціативу і є драйверами зростання бізнесу. І можна скільки завгодно вкладатися в корпоративи, тімбілдинг, займатися так званою корпоративною корупцією, а так і не добитися залученості працівників. Замість того, щоб шукати, підбирати, наймати і утримувати залучених працівників, більшість бізнесів вкладаються в задоволеність працівників. Що ж робить людей по-справжньому залученими? Подібні кейси ми розбираємо на наших менторських бордах з власниками і першими особами бізнесу. Зацікавило? Записуйся на online каву-знайомство.